Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я, Орина Єєва, вітаю і далі говоримо про таке. Комплексний благоустрій на вулиці Калиновій облаштовують зону відпочинку. Подушки для поранених у Нікополі працівниці закладів культури об'єднались у волонтерську спільноту. Теракти і падіння веж-близнюків у США. Роковини наймасштабнішого у світі теракту. Ворог атакував Кам'янський район. Станом на зараз відомо про потерпілого з опіками. Чоловіка госпіталізували, надають всю необхідну медичну допомогу. Лікарі оцінюють стан постраждалого як середньої тяжкості. Також загинула одна людина – 38-річний чоловік. Кожне пересування Нікополем може стати смертельним. Ворожі дрони полюють за цивільними. Обстріли не припиняються ні на мить. Працівниці закладів культури об'єднались у волонтерську спільноту та допомагають військовим. Після безсонних ночей жінки збираються і відшивають подушки, кісточки для поранених. Дивіться далі репортаж зі зраненого війною міста.
Це заготовка для подушок косточки для військових госпіталів. Вони набиваються особливим наповнювачем, який складається з декількох компонентів, такі як потрібно для хворих.
Після безсонної ночі волонтерки прийшли, аби відшити замовлення для військового госпіталя. Гупало з вечора і до ранку. По Нікополю росіяни знову гатили з важкої артилерії та запускали дрони.
Вискакуєш в коридор між двох стін, будиш дитину з собою. Ну, а так, трохи спимо. Ні. Тяжко, але працюємо.
Тетяна займається спідньою білизною. Вона одноразова, тому їй потрібно багато.
Робляться отакі зав'язочки, які зв'язуються, і коли військовий лежить, да, його легко зняти, також легко поміняти на нову білизну.
Жінки розповідають, майже кожна будівля у місті посічена снарядами. Вороже залізяча пошкодило дах будинку Наталії. Щойно полагодили, знову потрібен ремонт.
В тому ж році опять прильот, повилітали вікна. І в цьому опять році повилітали останні. <laughs> Тепер все забито ОСБ. Ну, зато з криші.
Вони допомагають військовим з перших днів війни. Отримали грант, купили швейні машинки, професійні ножиці і стали до роботи. Спочатку шили аптечки, устілки для взуття, а згодом перейшли на більш професійні речі – маскувальні плащі, розгрузки і верхній одяг. Нині здебільшого допомагають госпіталям.
Це товари, Для пролежнів, щоб у них не було, тобто такі спеціальні подушки-косточки, які мають правильне наповнення, складене лікарем-реабілітологом і яке дає можливість отримувати ампутовану руку чи ногу.
Волонтерки за весь час відшили понад 10 тисяч футболок, більш ніж 20 тисяч комплектів спідньої білизни та тисячі інших виробів. А ще в'яжуть шкарпетки, шарфи, бафи та інше. Незважаючи на суцільний жах навкруги, їхати з міста жінки не збираються.
У мене чоловік пішов служити з самих перших днів, і я не могла його кинути. Тому ми з дитиною так тут осталися, пішли волонтерською діяльністю займатися і так продовжуємо з самих перших днів.
Ольга, львів'янка, переїхала до Нікополя після заміжжя. В неї нема навіть думок перебратися до більш спокійного міста, бо потрібна саме тут.
Мій будинок вже 22 рази обстрілювали з різних сторін. Я вже тричі вікна міняла в квартирі. З 24 серпня навіть просто безпробудно. У нас такі трагедії, люди просто не доходять до місця роботи, дрон оп і прилетів. Це ж не воєнна людина йшла на роботу, це йшла просто звичайна жіночка чи звичайний чоловік.
Громадська організація, яку очолює Ольга, допомагає і родинам діючих військових та загиблих, а також ветеранам. Консультують, як отримати гранти на розвиток бізнесу, проводять безкоштовні курси, відправляють дітей на відпочинок. Ця активність допомагає жінкам не опускати руки і відчувати себе корисними, бо для них кожен день – це битва за життя. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Понад 1500 ДТП з постраждалими сталося з початку року на дорогах Дніпропетровщини. Травмувалося майже 2000 людей, 188 загинули від отриманих травм. Серед найпоширеніших причин аварій з потерпілими залишаються перевищення безпечної швидкості, порушення правил обгону та правил маневрування. Таку статистику опублікувала патрульна поліція Дніпропетровської області. Облаштовують велодоріжку, пішохідну та навіть зону відпочинку. У Дніпрі триває комплексний благоустрій вулиці Калинової на ділянці від Янтарної до Зразкової. Проїзну частину звужують, але кількість смуг не зменшиться. Ділянка складає близько 700 метрів. Розпочалися роботи у червні. Що виконали за цей час, знає Артем Ліфенцев.
З червня місяця на вулиці Калиновій триває комплексний благоустрій. За цей час з'явилася частина майбутньої велодоріжки, влаштували бордюрний камінь та тротуарні зони.
Дуже важливо добре ходити, не спотикаючись. Ось відремонтуються, і я не буду спотикатися.
Добре та чисто, дуже добре.
Проїзну частину звужують, але кількість смуг не зменшиться.
Робляться зони відпочинку для мешканців міста, замінені опори для освітлення та підтримки контактної мережі. От, а саме головне, що на цій ділянці повністю приділена увага улаштуванню зручних з'їздів для маломобільних груп.
Роботи тривають по обидва боки вулиці. Вже проклали більше 50% тротуарної плитки та велодоріжки. На цьому не зупиняються.
Готуємося до того, що після того, як буде закінчена ревізія зливової каналізації, будуть влаштовані нові дощоприймачі антивандальні, будемо переходити на роботи з заміни асфальтного покриття.
Усі роботи на ділянці планують завершити до кінця жовтня. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро TV.
У Павлограді затримали раніше судимого чоловіка, що збував наркотики поштою. Ним виявився 20-річний мешканець району. Встановлено, що впродовж години зловмисник відправив 6 пакунків за різними адресами. Під час слідчих дій поліцейські вилучили у підозрюваного сліп-пакети з наркотиками, мобільний телефон і гроші. За протиправну діяльність йому загрожує позбавлення волі строком від 6 до 10 років. Організували незаконне переправлення через кордон. 42-річний одесит та 54-річний мешканець Ізмаїла обіцяли 5 військовозобов'язаним чоловікам допомогти потрапити у Придністров'я в обхід пунктів пропуску. Підготовка до втечі, трансфер та поради коштували 8 тисяч доларів. Крім цього, зловмисники обіцяли зв'язати чоловіків з особою за кордоном. За $1000 допомогли б з оформленням документів про легальний в'їзд. Обох підозрюваних затримали, їм загрожує до 9 років позбавлення волі. На Хмельниччині поліція вилучила в учасників злочинної організації майже 5 тисяч кущів канабісу на понад 10 мільйонів гривень. Ділки спеціалізувалися також на виготовленні та збуті і психотропної речовини амфетамін. Налагодив так званий наркобізнес 33-річний мешканець Хмельницької області, який раніше вже був судимий за розповсюдження наркотиків. Він та ще четверо мешканців області облаштували в орендованому приміщенні нарколабораторію. Її потужності дозволяли фігурантам отримувати 500 грамів амфетаміну на місяць.
Серед іншого вилучили майже 5 тисяч кущів конопель, пакети з канабісом, 17 мобільних телефонів, лабораторне обладнання для виготовлення амфетаміну та чорнові записи. Вартість вилучених кущів на чорному ринку сягає 10 мільйонів гривень. Лідера злочинної організації та чотирьох її учасників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
В Україні пропонують скасувати золоті та срібні медалі в школі. Таким чином мають намір заощадити бюджетні кошти. Про це в соцмережах повідомила нардепка та секретарка Комітету з питань освіти, науки та інновацій Верховної Ради України Наталія Піпа. Вона також зазначила, що кількість медалістів зросла, але рівень знань випускників знизився через ковід та війну. За нами слідкують. В Україні планують запровадити тотальний відеонагляд за громадянами. Верховна Рада збирається повернути на розгляд законопроект 11031. Він передбачає, що об'єктами відеомоніторингу в публічних місцях стануть всі українці, і камери з штучним інтелектом складатимуть про них широкий спектр даних, починаючи від відеоцифрованого образу обличчя і закінчуючи паспортом і місцем проживання. Ба більше, під такий моніторинг згідно з проектом закону підпадають і транспортні засоби громадян.
6 вересня пройшла зустріч у Верховній Раді стосовно резонансного законопроекту про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. В соцмережах вже встигли охрестити його підступами великого брата. Мовляв, керівництво країни впевнено будує поліцейську державу. Однак автори законопроекту запевняють, що це робиться задля безпеки самих українців.
Уже скрыться не.
Ну, як би сховатися вже нема де і навіть усамітнитися. Ти завжди під наглядом уряду, влади. Виходить якось так, свобода вже йде в лапках.
Трошечки коректно. Особисте життя має бути особистим життям.
Каждый человек имеет.
Кожна людина має право на своє особисте життя, який то простір, а це прям як у зоні.
Дізнаватимуться ім'я, дату народження, інформацію про зареєстроване або задеклароване місце проживання чи перебування, відцифрований образ обличчя, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Завідувач кафедри кібербезпеки та інформаційних технологій наголошує, що законопроект не несе в собі негатив.
Перше, я хочу звернути увагу на досвід, який існує в Європі, наприклад, Великої Британії, де така система на законодавчому рівні вона існує вже багато років.
Що відбувається в нас? В нас такі системи вже насправді є. Ну, наприклад, я можу привести в нашому Кам'янському така система існує вже начебто 5 років.
Деталі законопроекту вже обговорили з міністром МВС Ігорем Клименком. Про це повідомив голова правоохоронного комітету українського парламенту нардеп Сергій Іонушас.
Законопроектом передбачаються єдині функціональні та технічні вимоги до побудови та функціонування систем відеомоніторингу стану публічної безпеки центрального, регіонального та місцевого рівнів.
Зокрема, об'єктами відеомоніторингу планують зробити інформаційні об'єкти, а фактично так назвали фізичних осіб та транспортні засоби, публічні місця, інші території загального користування, території, будівлі, споруди закладів освіти і охорони здоров'я. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
У Сполучених Штатах Америки пройшли передвиборчі дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Це були перші дискусії між претендентами на крісло овального кабінету після зняття кандидатури Джо Байдена з переговорів і заміну його на Гарріс. Під час дебатів кандидатам підіймалось немало тем, зокрема російська агресія в Україні. Трамп вчергове заявив, що закінчить війну ще до того, як заступить на пост президента. Камала Гарріс же зазначила, що своїми планами Трамп просто хоче здати Україну. Американські ж виборці, які спостерігали за дебатами, вважають, що Гарріс виступила краще за Трампа у співвідношенні 63% до 37%. Сьогодні виповнилося 23 роки з дня наймасштабнішого теракту в історії людства. А вранці 11 вересня 2001 року терористи Аль-Каїди захопили 4 пасажирські літаки. Два з них спрямували в вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку, третій на будинок Пентагону у Вашингтоні, ще один впав у штаті Пенсільванія. Тоді загинули майже 3 тисячі мирних людей, громадяни 77 різних країн світу. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи, щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту «Собака гавкає, караван іде». Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко назвав головну мету збірної України з футболу та висловив слова довіри до тренерського штабу Сергія Реброва. Ми зараз входимо у дуже важливу фазу. Мета, яку ми поставили перед збірною за 2 роки потрапити на чемпіонат світу 2026. Ця мета для нас є глобальна, дуже важлива. У нас повна довіра до головного тренера Сергія Реброва та його штабу. Ми працюватимемо над досягненням цієї мрії, мовив він. Тим часом, за опитуванням респондентів, 72% висловилися за те, що після невдалого виступу на Євро-2024 і двох поразок на старті турніру Ліги націй від Албанії та Чехії головний тренер збірної України Сергій Ребров має піти у відставку. Синьо-жовті посідають останнє місце у групі, маючи в активі 0 очок. Лідирують грузини 6 пунктами, в Албанії та Чехії по 3. Букмекери вважають Грузію головним фаворитом на перемогу у квартеті. Коефіцієнт складає 2,6, на Чехію 3, на Албанію 4,5. Найменше шансів наразі в Україні. Букмекери оцінили можливий її тріумф коефіцієнтом 5,5. Наступний номінально домашній матч підопічні Сергія Реброва проведуть 11 жовтня проти Грузії. Натомість порадувала молодіжна збірна України Ю-21, яка, здолавши 2-1 ровесників з Північної Ірландії, дочасно гарантувала собі місце на континентальній першості після того, як виграла усі 8 матчів у рамках відбору до молодіжного Євро 2025. У наступному матчі українська молодіжка зіграє з однолітками з Англії 11 жовтня. Через 4 дні синьо-жовті зустрінуться з Сербією. УЄФА підтвердила, що молодіжна збірна України гарантувала собі участь у фінальній стадії Євро 2025 Ю-21, враховуючи розклад в інших групах, українська команда отримає фінальну путівку або ж як переможець групи, або ж як одна з трьох найкращих збірних, які посіли друге місце. Гарантовано на Євро 2025 Ю-21 вже також зіграють Нідерланди, Іспанія, переможці груп та Словаччина, господарка. Турнір пройде 11-28 червня 2025 року. Ще 9 учасників визначаться за підсумками жовтневих матчів групового етапу, а 3 у матчах плей-офф 11-19 листопада. Формування пар стикового етапу заплановане на 17 жовтня. Жеребкування фінального турніру за участі 16 збірних, 4 групи по 4 команди відбудеться 3 грудня у Братиславі. У Дніпрі вшанували 5 представників регіону, які в складі збірної України стали чемпіоном і призерами молодіжного чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА, який цьогоріч проходив в Об'єднаних Арабських Еміратах у місті Абу-Дабі. Серед нагороджених володар золотої медалі, вихованець 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Артур Іващенко і його наставник, тренер навчального закладу Микита Бізгінов.
Турнір був дуже серйозним, з кожним роком рівень все зростає. Було 700 учасників 47 країн.
Виявилося не так все легко, як нам здавалося. У нас поїхало 12 спортсменів, тільки 5 змогли здобути медалі. Це хороший результат, але є над чим працювати. Дуже були серйозні поєдинки. Збірна України, як завжди, вже четвертий рік поспіль стала чемпіоном світу в загальному командному заліку. На другому місці, там, здається, був Таджикистан, потім Узбекистан, США і так далі. Тобто, загалом результат дуже хороший, але треба працювати ще більш старанно для того, щоб покращити результат та знову стати чемпіоном. І з нашої області ще більше приїхало чемпіонів. Тому що золото привезли тільки одне, будемо намагатися цей результат покращити.
Емоції дуже класні. Таких емоцій я ніколи не получав. Чемпіонат світу – це дуже круто. Хотів би подякувати своєму тренеру за таку гарну підготовку, який підготував мене на чемпіонат світу, та я зробив все, що міг, та зайняв перше місце. У нас була дуже гарна підготовка, дуже много тренувались кожен день, по дві тренування, ходив іще на одну тренування, так що дякую своєму тренеру, що я зміг зробити це.
7 футів під килим. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на чолі з Михайлом Кошляком, як і обіцяло, придбало для відділення вітрильного спорту міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради два сучасні новенькі човни закордонного виробництва «Кадет» та «Оптиміст». 3 роки тому колишній моряк флагману військово-морських сил України фрегату «Гетьман Сагайдачний» Олег Пауков привів свою доньку Діану до секції вітрильного спорту міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради. І з того часу дівчина стала підкорювачкою стихій води і вітру. Наразі вони стануть ще більшими її сателітами на тренуваннях і перегонах, адже готуватися до змагань і брати в них участь Діана буде на новенькому сучасному двомісному човні від італійського виробника «Кадет», що їхньому навчальному закладу, серед інших, придбало відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області.
Надали новий човен. Це покращить наші результати і сподіваємося на подальші гарні результати на чемпіонаті України, який буде от скоро, 11 вересня. Поїдемо, будемо змагатися.
Обновкою від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області одномісним човном «Оптиміст», виготовленим у Польщі, тішиться не по роках титулована дворазова призерка чемпіонату України з вітрильного спорту серед юнаків та молодших юнаків у цьому класі Ярослава Слободян, яка говорить, що він дасть можливість здобувати нові перемоги і завойовувати медалі.
Хотів би подякувати за те, що придбали цей човен. Мені він дуже подобається. Човен стане для мене гарним знаряддям Для тренування та майбутніх перемог.
Дівчаткам та їхнім ровесникам з таким придбанням десь трохи мимохідь по-доброму позаздрив їхній старший колега по навчальному закладу Єгор Самарін, для якого разом з Єлизаветою Василенко нинішній сезон видався доволі успішним, адже вони екіпажем вітрильника 470 стали переможцями етапу Кубка світу олімпійська частина знаменитої кільської регати. І наразі серйозне та рішуче вони налаштовані не тільки відібратися і стартувати на Олімпіаді 2028 року в Лос-Анджелесі, але й поборотися там за нагороди.
Ми дуже потужно почали цей рік і дуже потужно його будемо закінчувати. Наразі готуємося до чемпіонату України, який пройде в Черкасах в кінці цього року, в кінці цього місяця, щось я далеко пішов. Наша головна мета там показати найкращий результат для того, щоб мати на наступні 4 роки фінансування. Хочемо подякувати Національному олімпійському комітету за те, що почав підтримувати нашу молодь. В цьому році були куплені човни для молодого покоління, клас «Оптиміст», клас «Кадет». Раді за те, що вітрильний спорт, популяризація вітрильного спорту з кожним днем все більше і більше.
Звісно, таке потужне адресне капіталовкладення додає наснаги у роботі, вселяє оптимізм і віру в успіх і тренерсько-викладацькому складу міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради, адже отримане сучасне високоякісне обладнання інвентар дасть можливість проводити заняття, навчати, готувати і виховувати вітрильників гарного рівня, здатних боротися за нагороди престижних міжнародних регат впритул до чемпіонатів Європи, світу та Олімпійських ігор.
Хотілося подякувати Олімпійський комітет Дніпропетровської області та обласну федерацію, які допомогли в придбанні цих човнів. Вони в дальнейшем нам допоможуть, ну, доволі гарно виступати на всеукраїнських змаганнях, а також на міжнародних регатах.
Дуже приємно, що наш Олімпійський комітет, Національний олімпійський комітет Дніпропетровської області звертає увагу не тільки на спорт вищі досягнення, а й на дитячий, скажімо так, спорт. Ці човни нам дуже допоможуть виступати на високому рівні, бо вони сертифіковані для чемпіонатів світу, Європи, і ми можемо на міжнародних змаганнях на них, ну, достойно показувати результат. Так що велика подяка і дуже добре, що так складається все.
А загалом відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на чолі з Михайлом Кошляком заклало, якщо і не першу цеглину, але без перебільшення потужну будівельну конструкцію у зведення споруди ще донедавна відомого на весь світ вітрильного спорту Дніпропетровської області, який за такого ставлення, допомоги і розбудови вже незабаром знову повернеться до виступів і перемог серед еліти. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.